Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну і сьогодні ми продовжимо упарюватися в розіграш на контейнер відпад. Вже таки доб'ємо до кінця і відкриємо 20 контейнерів відпад, тому залишайся. Буде цікаво. Але для початку, по класиці, тисни палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та став дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. А ми поїхали! Ну що ж, є в мене 21 тисяча золота. Там, щоб добити до кінця, потрібно, по-моєму, 23 тисячі золота і одну одиницю. Але, надіюсь, мені цього має вистачити. Тому що тут ще контейнери, мегаконтейнери, є ось цей контейнер «Розкішний сюрприз», і може з нього дропнеться якесь золото. А може я навіть раніше заберу контейнер відпад. Можливо, мені пощастить. Ну що ж, поїхали, поїхали. 3250 золота за прокрут. І, звичайно ж, нам випав контейнер «Збери їх усі». У, багато нагород. А тут компенсація 1000 золота. Чудово. Чудово. 3350. Ну тут же лишилися тільки більш-менш нормальні нагороди, так скажемо. Два мегаконтейнери. Відкриваємо відразу. Так, пішло, пішло. 300 золота. Ну, цього маловато. Забираємо. Ще один мегаконтейнер. Та й може танчик, який випаде з мегаконтейнера. Чому б і ні? Ні, 300 золота. Добре, забираємо. 3450 за прокрут. І випаде знову мегаконтейнер. От. Випало 20 контейнерів відпад. Чудово, все. На цьому рулетка закінчена. Я далі крутити не маю бажання. А, хоча за одну одиницю золота прокрутим, звичайно, прокрутим. Щось я протупив. І випало 2 мегаконтейнера. Добре, забираємо. За одну одиницю золота 2 мегаконтейнера мені подобається. Так. Сховище. Відкриємо спочатку 2 мегаконтейнера. Може, щось з них дропнеться цікавого. Так. О, 1300 золота. Ну, 1000 це компенсація, але тим не менш. Так, треба запам'ятати, у мене там було 12 тисяч золота. Точніше, я зараз відкрию мегаконтейнер і подивлюся, скільки в мене золота. І тоді від того будемо відштовхуватися. Ой, 3 нагороди. 3000 золота. Прекрасно. Я дуже радий. Забираємо. Так, в мене є 17 тисяч золота. І що нам випаде з 20 контейнерів відпад? Бо останнє моє відкриття їх було так собі. Я відкрив 26 контейнерів, і з них практично ніфіга не випало. Ну от щось таке. Ми навіть не 20 відкриємо, а 22 контейнери відпад. Отак. Бо два рази збереться по талісманам.
Чорна скринька. Добре, ці контейнери відкриватимемо потім. Другий контейнер був пустий. Третій контейнер, збери їх усі і 1000 вільного досвіду. Певно, мені буде відкручено і на ці контейнери, і золото я з них бачити не буду. Хоча відпад і 1000 золота. Ну, це вже краще, ніж пусті просто контейнери. Добре. Їдемо далі. Що в нас тут? Містичний і 1000 вільного досвіду. Так, стоп. Щось мені це вже не подобається. Давай відкриємо ці контейнери, що в мене тут є. Трошки для різноманіття. Може, це щось дасть. Може, не дасть, не знаю. Так. Чорна скринька, давай, відкриваємо. Що в нас з чорної скриньки? Нічого цікавого, 100 золота. Ну, ладно, може містик нас дасть містичний сертифікат? Чому б і ні? Ні. Оу, другий рівень зараз випаде. Який ще гірший, ніж перший, ну але випаде. Забираємо. Давай відкриємо і його. Відкриємо другий. О, містичний сертифікат. Це вже я щось розумію. Добре, його лишимо на самий кінець. Або ні, я ще побачу. Так. 14 днів преміум аккаунта. Добре. Лишилося 15 контейнерів. 16, якщо бути точним, бо ще один буде. 5000 золота. Непогано. Це вже більш цікавіше. Це вже більш подібне на контейнери відпад. Об'єкт 274А. Ну що ж, дропнувся танчик, але, на жаль, цей танчик в мене є. І зараз передивимося. Здається мені, що компенсація за нього в кредитах. Ну так, компенсація за нього в кредитах, на жаль. Так, добре, відкриємо чорну скриньку. У, відразу. Точніше, не відразу, а випала другого рівня. Попередньо, що я відкривав, крутив рулетку, то ні разу мені не дропнулася скринька другого рівня. А тут вже відразу і третього рівня. І 600 золота на секундочку. Давай, може, ще четвертий рівень дасиш? Ні, четвертий вже не дало, але дало 700 золота. І ну, вже 22 талісманчика. Добре. 13 контейнерів відпад. Поїхали. Давай, може, 10 тисяч золота дропне, ну так, щоб нормально було. Ключик. І чорна скринька. Золото взагалі не впало, навіть 100. Добре, наступний. Оце взагалі треш нагорода. От це прям збери їх усі, ну реально. 4 нагороди. У, щось сталося. Щось сталося недобре. Давай відкриємо чорну скриньку.
Це, вибачаюся, глюк був. Випала чорна скринька другого рівня. Так, це займе для вас секунду, а я мушу дещо перевірити. Все, я перевірив, запис йде нормально, це просто був баг. Відкриваємо скриньку другого рівня. Давай випаде зразу четвертого. Чому б і ні? Ні, не хоче, але 600 золота дропнулося. Ну, вже непогано. 10 контейнерів лишилося. Давай вже сипани танків якісь 10 рівня колекційних. Ні, не хоче. Падає по 3 нагороди. 3 нагороди, як зі збери їх усі. Містичний і 200 золота. Ну, дуже, дуже класно. Відпад. О, К-91. Він в мене був проданий. Чи не був проданий? Стоп, я не пам'ятаю. Ні, по-моєму, він не був проданий, тобто це компенсація в 5000 золота. Уже прикольно. Далі. 8 контейнерів. Лишилося 8 контейнерів відпад. Чорна скринька, 200 золота. Ну. О, багато нагород. Ключик, 500 золота. Золото взагалі перестало падати, от не знаю чого. 4 нагороди. Чорна скринька. 5 контейнерів лишилося. Чорна скринька, 1000 золота. Ну, це вже краще. Краще нехай 1000 падає, чим нічого не падає. Сертифікат, чорна скринька і знову 1000 золота. Містичний. О, об'єкт 752. Чудово. Ще один танчик дропнувся. Не пам'ятаю теж. У мене цей, по-моєму, теж є. Теж 5000 золота компенсація. Так. Останніх два контейнера. Відпад. Давай, може 10 тисяч дропнеться? Ні. Це прям як. Ну, реально, я відкрив, збери їх всі. І останній контейнер. Що в нас буде в ньому? 4 нагороди. Чорна скринька. Добре, забираємо. Закінчилося. Є в нас 5 чорних скриньок. Прикольно, зразу другого рівня, 400 золота. Третього і другого рівня відразу 100 золота, але ти поглянь сюди, 6 <laughs> одиниць вільного досвіду. Ну це не прикол. Добре, їдемо далі. Так, тут просто 100 золота. Золото взагалі по мінімалці сипить. О, тут скринька другого рівня 400 золота. Тут файно випало з цієї чорної скриньки. І знову чорна скринька другого рівня, але вже 200 золота. Так, і що ми маємо? 4 скриньки другого рівня. Ну, поїхали.
500 золота. Чудово. Давай скриньку третього рівня. Ні, 300 золота. Давай хоча б одну. За дві одну дай мені. Було б нормально. Ні, 500 золота. Хоча б золото сипить. Ні, не дало ні одної скриньки третього рівня. Але вона у нас і так випала. Добре, відкриваємо. Давай четвертого рівня. Давай, давай. О, це файно. І 500 золота. Скринька четвертого рівня. Дасть вона скриньку п'ятого рівня, чи може шостого? Ні, не дасть. Але дало 1400 золота. Тим не менше. Так, два містичних контейнери. Може дадуть ще один сертифікат? Ні, один день преміум аккаунта і другий містичний контейнер дає нам 500 золота на секундочку. Непогано. І лишився в нас містичний сертифікат. Надіюся, з нього випаде щось нормальне. А ні, п'ятий рівень. <laughs> Ну да, п'ятий рівень, як я й говорив. Цей танчик в мене, походу, є. А компенсація за нього скільки? 1250 золота. Ну, нормально, нормально. Ну що ж, добив я, можна сказати, рулетку до кінця. 44-45 тисяч золота. А в мене було... Так. 45 тисяч золота, да? 45 тисяч мінус, у мене було 17. Тобто 28 тисяч золота в мене вийшло нафармити з 20 контейнерів відпад. Точніше кажучи, з 22 контейнерів відпад. Як на мене, то трошки маловато. З них могло набагато більше дропатися. Ну і підбити загальні підсумки по всій рулетці, то, в принципі, в мінусі, скажімо, але нападало багато танків, багато було компенсації по золоті. Половину відбив. Навіть більшу половину я відбив, тому що вчора я потратив 40 тисяч, а мені дропнувся об'єкт 260 і об'єкт 452К. А сьогодні просто мені надропалося з золота. Ну, отак от. Так що я не окупився, но я і не в сильному мінусі. Добре, на цьому уже відос можна закінчувати. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео, танкіст.